Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 1 розділу щастя. Тема 5 найбільш поширених визначень щастя. Ми згадаємо, які є найбільш розповсюджені визначення щастя. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше людей стануть щасливіше. Випромінюватимуть щастя, стане щасливішим суспільство і оточуючі вас люди наповнюватимуть більшим щастям і вас. Тепер про суть справи. Спочатку про давно визначену потребу людини в щасті. Як сказав мудрець Арістотель, щастя – це сенс і мета життя. Це єдине прагнення і кінцева мета людського існування. Кожна людина повинна бути щасливою, а ви тим паче потребуєте щастя. Як знайти себе? Як зробити себе щасливим? Де шукати щастя? В кожного своє визначення щастя, а в когось і не визначене. Найбільш відомими формулами для визначення щастя є: перша. Таємниця щасливих людей – це здатність сприймати дійсний момент часу як диво і бути вдячним за це. Радій всьому, що відбувається на шляху до мети, і ти будеш щасливим. Друга. Успіх криється в тому, щоб стати тим, ким ви хотіли. А щастя є те, що вам подобається шлях досягнення та те, що ви отримаєте в результаті. Інший варіант такого ж – успіх – отримання бажаного, щастя – радість від отриманого. Третє. Нещастя – це коли мої очікування більші реальності. Щастя – коли реальність більша чи рівна моїм очікуванням. Четверте. Щастя – результат природнього для людини стану зростання і прагнення до реалізації свого потенціалу. П'яте. Рівень щастя відповідає особливості сприйняття людиною подій та рівнем реалізації її бажань. А ще істиною є наступний постулат. Себе і щастя десь шукати не потрібно. Все в нас. Себе і своє щастя потрібно створити. І це реально. Для того, щоб стати щасливим надовго, треба насолоджуватися, власне, дорогою до мети, яку ми вважаємо гідною щастя. Щастя не тільки в тому, щоб піднятися на вершину гори, і не в тому, щоб дуже шукати горами щастя. Істинне щастя – це те, що ми відчуваємо, коли пнемося на вибрану нами вершину. Це насолода від життя.
Ми живемо щасливим життям, коли знаходимо сенс і відчуваємо насолоду, проводячи час з коханими людьми, або вивчаючи щось нове, або працюючи над цікавим проектом, роблячи будь-що, що дає нам доля, та отримуючи те, що б ми хотіли. Головне, щоб ми насолоджувались наявним. Що більше днів нашого життя заповнено подіями, від яких ми насолоджуємося, то щасливішими ми стаємо. Обов'язково підпишіться на цей канал зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими разом. Зробимо наше оточення щасливим і будемо жити в щасливому суспільстві. Перегляньте всі 25 уроків з теми щастя, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу щастя. Та, виконавши всі практичні вправи, ставайте щасливіші. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я, до зустрічі в наступному відео. І, <laughs> до речі, це відео ми знімаємо в Україні 3 квітня 2022 року. Навколо війна, геть буквально 3 години назад в центрі нашого міста розірвалися декілька реактивних снарядів. Я до чого це говорю? Говорю це до того, що що би не відбулося навколо нас, ми просто зобов'язані бути щасливими, радіти тому, що є, насолоджуватися від наявного і вірити в майбутнє щасливе. Ми будемо щасливі, все буде добре. З Богом!